Пані Лідія приїхала з Донецька більше року тому. Сама вона родом з Прилук, тож Чернігівщина їй не чужа, та все ж звичний уклад життя змінився. У благодійній організації дізналася про цікаві зустрічі, що проводяться в майстерні життєтворчості на базі міської дитячої бібліотеки імені Довженка. Тепер постійна її відвідувачка. Каже, люди тут надзвичайно цікаві, різного віку, з різними долями. У кожного є чому повчитися.
Я поняла, что я начинаю оттаивать душой, потому что последние годы у меня, м, знаете, душа умирала. К- Может быть, это для кого-то звучит пафосно или, ну, ненатурально, но я говорю совершенно откровенно. Поэтому вот сейчас у меня, наоборот, душа оживает. Это благодаря в том числе и вот этим встречам, которые происходят в библиотеке.
Олена прийшла сюди вперше. Про можливість відвідувати майстерню життєтворчості також дізналася від волонтерів. Зацікавилася й іншими послугами бібліотеки, записалася на комп'ютерні та мовні курси. Прагне і вчитися новому, і знайомитися з новими людьми.
Город для меня чужой совершенно. Я тоже из Донецка, из Донецкой области, и поэтому как бы, ну, не хватает общения сам в себе, в своей семье, замкнутость вот эта вот, и она, ну, как бы гнетет. И поэтому вот таким образом ищем э, круг общения.
Постійних відвідувачок організатор майстерні життєтворчості Олена Костриця називає майстринями. Та ходять сюди й чоловіки. Коли все тільки розпочиналося, розраховували на аудиторію середнього віку, та, виявляється, такі зустрічі цікавлять і студентську молодь.
І якщо вони тут мають можливість розвиватися, бути більш е, можли- мають хоч малесеньку можливість самореалізуватися і стати більш успішними, то ми вважаємо, що наша місія як бібліотеки, як культурного, як інформаційного центру, вона е, виконується.
Зустріч «Сила єдності». Запрошені сюди були не лише чернігівці, а й гості з Миколаївщини, Києва, Чернівців. Ольга Бауер розповіла, що в Чернівцях громадські організації також активно співпрацюють з бібліотеками, як духовно-культурними центрами міста. Велика кількість різних клубів працює в науковій бібліотеці, є й екологічний, який представляє Ольга. Відвідують його і діти, і дорослі.
Мы не только э, обсуждаем какие-то проблемы, про- проблемы, например, энергоэффективности, эм, про- проблемы озеленения, проблемы экологии в городе, но также и решая на клубе, э, какие задачи нам нужно выполнить. То есть, ну, например, затем это продолжение высадка деревьев в лесу или э, обустройство какого-то парка, да? То есть работа продолжается и э, в городе.
Проводять в Чернівцях на базі наукової бібліотеки і творчу реабілітацію переселенців і учасників АТО.
п'ятнадцять волонтерів безкоштовно викладають відвідувачам різні мови. Цікава подія – лінгвофестиваль.
Когда-то называли Черновцы поликультурной столицей Европы. У нас э, есть медицинский институт, в котором учатся очень много студентов э, с Востока. И вообще город образован как бы семью народами, и все говорят на своем языке, все имеют свои национальные культурные центры.
Гості з інших міст ділилися з чернігівськими колегами досвідом, знайомилися з роботою місцевої бібліотеки. Усі разом взяли участь в інтерактивному занятті з елементами творчості на тему «Громада і цінності».